Повільний та віденський вальс, квікстеп, ча-ча-ча, танго, джайв та пасадобль. Це далеко не повний перелік танців, які виконували учасники відкритого чемпіонату області «Кришталева туфелька», який щорічно відбувається у Вінниці. Цьогоріч у ньому взяли участь понад п'ятсот тридцять пар з Вінниччини та інших міст України, зокрема Києва, Одеси, Хмельницького, Житомира, Харкова.
Это уже, по-моему, шестой турнир. Вот, с каждым годом э, собирается все больше и больше участников, приезжают э, ребята, приезжают тренера, клубы. И в этом году он перерос уже э, в чемпионат области.
Чемпіонат відкрився рано вранці і тривав до пізнього вечора. Включав три відділення. Учасники, не шкодуючи сил, демонстрували свою майстерність із надією, що сподобаються не лише глядачам, а й прискіпливим суддям. Останні ж пильнували за кожним рухом танцюристів й одразу відзначали свій вердикт на спеціальних планшетах. Всі оцінки підсумовувались на центральному комп'ютері, тож по завершенню відділення уже були відомі переможці. Кваліфікація суддівської команди та об'єктивність оцінювання поза сумнівом, запевнив головний суддя.
Запросили тільки суддів виш... найвищої категорії, які свої пари не представляють, які не знають дітей в обличчя. В цьому році ми вирішили так, і тому сподіваємось на об'єктивність.
Прагнення пар бути першими і найкращими підігрівав також той факт, що разом із кубком та медалями вони отримували право взяти участь у чемпіонаті України, який відбудеться цьогоріч у червні в Києві коштом організаторів. Щоправда, це стосувалося лише танцівників із Вінниччини.
Прийняли в цьому році таке рішення, що найкращі вінницькі пари в своїх категоріях за рахунок організаторів поїдуть на чемпіонат України.
Проте це не єдиний приємний сюрприз, який підготували організатори. Наступним була шоу-програма від чемпіонів України, фіналістів відкритого чемпіонату Великобританії Дар'ї Марющенко та Антона Нестерка. Майстри зізнаються, танець для них – це життя і навіть більше, мають свій секрет успіху.
Работа, работа и еще раз работа.
У своєму арсеналі чемпіони мають чимало нагород, а їхні виступи бачили в багатьох країнах світу. Тож тепер точно знають, де найбільш вдячна публіка.
У нас дома только Украина.
На самом деле, да. У нас очень гостеприимные люди. Очень приятно всегда танцевать у себя в стране.
Вважають, що підростає чудова зміна і під час конкурсу вкотре переконалися в цьому. Тож бажають одного.
В первую очередь мира. Потому что детки у нас все хорошие, все трудолюбивые. Дай бог, чтобы все было хорошо в стране.
Атмосфера на змаганнях панувала приємна і святкова, тому добре почувалися як господарі, так і гості. Пара з Києва Анастасія та Максим у Вінницю приїздять не вперше. Їм тут подобається через винятково теплий прийом. Кажуть, для успішного виступу потрібно знайти себе у танці.
Коли ти знаходиш себе, коли ти ма- як сказати, відчуваєш цей драйв, і коли тобі кажуть глядачі, що їм сподобалось, оце, мабуть, такий як найкращий здобуток.
Навчитися танцювати ніколи не пізно, запевняють титуловані майстри. Головне – відчувати музику та отримувати задоволення від танцю. А шліфувати майстерність можна протягом усього життя, адже досконалість меж не має.